Мешканці будинку Козакова 5 продовжують боротися за повернення світла до своїх помешкань. Нагадаємо, наприкінці серпня в одній з квартир будинку сталася пожежа. Тоді ж електроенергія зникла, і вже більше 2 місяців люди живуть без світла.
У мене старенька мама там, їй 82 роки, 83-й рік ось. Вона не бачить в мене. Бомбоубіжище бігти, бомбосховище бігти. Ну, вона не в состоянии, во-первых, бігти, треба зводити її, тому що, ну, вона не бачить, людина. А що таке немає світла ніде? Вона мерзне, у нас все опалення від електрики, автономне, воно газове, лише насоси від електрики в нас працюють. В хаті холодно, сиро, грибки в хаті розвелися. Це страшне, що робиться. Я не знаю, що нам робити з цією владою, як з ними вирішувати це питання. Ну, в общем, у мене слов навіть немає.
Люди думають те, що з боку представників ОСББ робиться все можливе на даний час і неможливе для того, щоб запустити будинок ну, для подачі електроенергії. З тим врахуванням того, що ми неодноразово на протязі цих 2 місяців зверталися куди тільки можливо. І до Ханіса, і до Ватюкової.
Як взагалі ці 2 місяці живе будинок? Тому що, як я так розумію, там і опалення навіть електричне, так?
Ні, опалення не електричне, та в декількох квартирах все залежить від електрики. Так, у нас будинок повністю газифікований, тобто ми не можемо включити ті ж газові котли, тому що немає напруги. Насоси водяні, вони ж не будуть працювати без електрики. На даний час у нас за ці 2 місяці померло, ну, тих, що от стареньких там приболіли, дві людини. Ну, слава Богу, що у нас одна дитинка народилася. Дитинки будемо 2 неділі. І, ну, ви розумієте, це не півроку дитині, не рік, це немовля. Це постійно должно бути тепло і світло. У таких умовах ми живемо. Ми виживаємо, ми не живемо.
Для поновлення електрики люди мають надати повний пакет документів в Центральну енергетичну компанію. Жовтоводці кажуть, всі документи зібрали, втім в електричних мережах наполягають ще й на підписанні договору з розподілу електроенергії. Помічник голови ОСББ нам розповідає, що за цим договором вони будуть змушені платити за всі втрати електроенергії, а це немалі кошти, тому підписувати договір вони не планують. 2 листопада до мешканців Козакова 5 приїхав міський голова та керівник Центральної енергетичної компанії, аби розібратися в ситуації.
Не їхали. 2 місяці ходили люди, пороги оббивали до горисполкома, до ЦЕКу, де ми тільки не були вже з людьми. Не було інтересно. Тільки вийшло відео, зразу і вони всі приїхали, і є там слова на запису, є, де Ханіс сказав, що тільки ви підписуєте договір, сьогодні ж буде світло. Вони всі разом, одною згуртованою владою, приїхали нагнути, змусити співмешканців, громаду змусити підписати вигідний їм договір. Вигідний їм договір. Розумієте? Коли задавали там питання до Вітюкової о тому, що як же ж уже 7 місяців ОСББ Чому до пожежі давала світло, вона не дала ясного роз'яснення, пояснення ніякого не дала, з учетом того, що договір повинен був закінчитися, як тільки вийшли з ЖЕКу. А зразу повинно було стати ОСББ і договір розірваний. І вона ще 3 місяці надавала світло і не вимагала договір. А тепер вона його вимагає, вона керуючись тим, що була пожежа. Він пропонував або змінити голову ОСББ, він там на камеру це каже, він пропонував або піти до якихось ОСББ, котрі дуже сильно справляються, або піти в управляючу компанію, або повернутися до ЖЕКу. Люди дуже проти переходити в любу управляючу компанію, а тим паче до ЖЕКу, тому що до любого другого голови, тому що дуже багато відгуків про це все. Ми дуже багато знаємо про те, що робиться з другими головами, чому вони всі мовчать, я не розумію. Це все порушення, і я б закликала навіть всіх голов ОСББ підняти голови і дати їм хорошого просратися.
6 листопада мешканці та представники ОСББ приїхали до ЦЕКу з повним пакетом документів, аби підключати електроенергію. Втім, кажуть, люди їм знову відмовили.
Поїхали 5 свідків і четверо свідків, і один же ж підписант, п'ятеро людей, і я з ними поїхали до ЦЕКу, привезли повний пакет документів з протоколами, з підписами, все як потрібно, з копіями електрика, який прийме напругу. У нас повний пакет документів готовий, все, там немає до чого придратися. Підписати треба ясно. Потім треба поїхати в ЖКХ, яким ЖКХ боком до ОСББ, я теж не можу зрозуміти, щоб перевірили наші документи. А потім тільки вона, і знайти нового електрика. На нового електрика це ще треба знайти, опять його обучати, і вона його теж заверне. Розумієте, вона хоче іменно, щоб підписали і з нею договір, і з її чоловіком договір. Що далі робити? Зараз, якщо вони підпишуть, я думаю, що якщо вони зараз підпишуть, вони визвали Вітюкову до виконкому, зараз знаходяться всі там. Якщо вони зараз підпишуть, то ну, я не знаю, будемо приймати напругу і далі будемо, суд буде.
В Центральній енергетичній компанії ситуацію з відключенням будинку коментують дещо по-іншому. Втім, кажуть, в будинок скоро повернуть електропостачання.
В відповідності до нормативних документів відновлення після пожежі проходить так. На наступний день приходить до нас, якщо відмикнули цей будинок, приходить до нас власник цього будинку або квартири, приносить ДСНС акт, в якому написано, що було при пожежі усунено наслідки і причину пожежі було можна подавати напругу. Споживач пише на моє ім'я листа, що прошу відновити напругу, і надає протокол випробування внутрішньої електропроводки, оскільки або коли тушать або піною, або водою, проводка, і, звісно, воно замикає. Щоб вам було зрозуміло, сьогодні вже у нас яке 7 листопада, до цього часу документа з ДСНС о тому, що там наслідки пожежі усунено, немає.
Рубцов звернувся до всіх органів державної влади, в тому числі і до НКРЕКП. Що таке НКРЕКП? Це той регулятор, який над нами стоїть зверху і контролює нашу діяльність. Йому надали відповідь. Відповідності до цієї відповіді йому і прописали ще 19 вересня. Написали о тому, що він повинен укласти договір і виконати всі вимоги, які відповідності до законодавства. Мешканцям цього будинку цю відповідь ніхто не показував. І якби чому, не зрозуміло. Як в вашому ж інтерв'ю Дуліба розказувала, що пожежа сталася днем, що вода була, через воду поступала. Да, на самом деле це було уночі. По-моєму, о 3 ранку, мені так кажуть. Я можу, не буду казати, я ж кажу, це було уночі. Тобто це не... І коли ми подзвонили до ДСНС і спитали, яка причина, то нам сказали, що це коротке замкнення. Відключили назад по закону, я вже не маю права їх включити. По-перше, не маю права підключити без ДСНС, оскільки я можу подати напругу, а в них було таке, що вони самі вскривали ТП, відновлювали, воно вимикалося. Люди можуть попасти під напругу, і тоді я буду, якби, як відповідальна особа, яка подала напругу, відповідати за це перед законодавством. Для укладання договору, це було написано і в листі НКРЕ, яке надали цим людям, було написано, туди треба всього 4 документи від ОСББ. Заяву про укладання договору, юридичних або фізичних осіб, це необхідний витяг з державного реєстру, о тому, що це ОСББ створено, копія документа, який визначено право власності або користування на об'єкт, і копія документа про підтвердження повноважень особи на укладання договору. До вчорашнього дня жодного документу вони не приносили. На сьогоднішній день вони надали протокол випробування внутрішньої електропроводки. Відповідальне, хто прийме напругу, вони не надали. Вчора вони загальними зборами після встречі з мером, вони все-таки, мабуть, послухали те, що йому розказали все, і вони прийняли для себе рішення вибрати того, хто поки що буде виконувати обов'язки, оскільки він усунувся від Рубцов від виконання своїх обов'язків, а люди сидять без напруги весь цей час. Вони прийняли рішення вибрати другу людину, яка буде представляти інтереси ОСББ. Сьогодні вона вже приходила, це дівчина молода, вона у вас була неоднократно на відео, вона була ще вагітна, зараз вже вона народила. Тобто вони сьогодні вже по відповідальному вони знайшли себе чоловіка, який у них проживає у будинку, який має групу відповідну допуску, оскільки попередньо Оксана Дуліба приносила документи свого чоловіка, який не має жодних, да, який не має жодного, в нього написано, що він ФОП Дуліба, в нього лише друга група, що він має виконувати роботи лише як у себе в електроустановках, оскільки в нього втора група з електробезпеки, це, ну, він ні на що не має права. А в ОСББ і в інших організаціях мінімум четверта.
Вони знайшли в себе будинку такого мужчину, який в нього є четверта група, вони тільки підтвердять її для ОСББ, і в них буде це відповідально. Вони зараз пішли до виконкому, тому щоб показати документи, які вони все-таки вчора склали. Якщо не все хорошо, ми сьогодні з ними підписуємо договор, вони йдуть до постачальника, з постачальником укладають договір. Ми на безоплатній основі абсолютно прийдемо самі лабораторію, зробимо і ми іспити, і поймемо, що можна подавати напругу, і будемо подавати їм напругу.